Ні, все нормально, ви що? Так, мої хорошенькі, время у нас без п'ятнадцяти десять, дивіться, ось сьо, ось сьо ондо, як мені кажуть, а чого ти говориш ось сьо ондо? І ось до, бо в нас в селі так говорять, ондо пішла. Ну, у нас так говорять, я що, буду противоречити своїй рідної речі. Так, мої рідні, Дунаєчка в нас уменьшається. Леся, ми дійшли, йди до мене, до п'ятдесят першого замовлення. Слухай, щось там по оплатам пішло дуже швидко. Я вже починаю нервничати, що так дуже швидко. Дівчатка, п'ятдесят одне замовлення зробили, без п'ятнадцяти десять. Ящика, два ящика продали, Дунаєчка теж продається. Це все заказики, буде мотатися, уїжджати. Але ми отримали сьогодні скільки? двісті п'ятдесят поки палок дала, да? А давай, йди до мене, Леся. Ми отримали двісті, давай, двісті п'ятдесят качалок отакої кролика з фісташкою. Дівчатки, кролик з фісташкою, це, ви знаєте, це такий делікатес. Хто любить делікатес, це треба їсти кролика з фісташкою. шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, одна паличка по весу має сто сімдесят гривень. Ну, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто, люба. Ну, в середньому до, до ста дев'яноста гривень. Е, кролик з фісташкою, це, знаєте, кролики, це не тільки ценний мех, но і триста-чотириста грам обалденно вкусної колбаски у Світулечки на привозі. Говорити стихами, співати вам, я вже не знаю. Муа. М. А саме головне, що оцей делікатес їде до вас з любов'ю, з любов'ю від Світулечки. Ви знаєте, хто їсть Світулькину продукцію, по-перше, буде завжди на позитиві, буде улыбка, буде удача, буде все. Так що, мої хороші, у Світулечки треба купити хоч що-небудь, знаєте, хоч що-небудь, хоч отакий кусочок, два кусочка колбаски. У нас в ящику лежали багато. Дивіться, тут скільки, триста качалочок. Потім, мої хорошенькі, всіми любима наша говядина. Е, це, що, як вона називається правильніше? Що це таке?
Говядина з вишнею.
Да, говядина з вишнею. Паличка виходить сто сімдесят — сто п'ятдесят гривень, вона йде менша. Вона ціна її шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Плюс трюфель, всіми то ізвісний, всіми. Я думала, трюфель це гриб, оказується, трюфель це... А, о, Света.
Приїхали.
Приїхали, говорили, балакали, поговорили. Я думала, трюфель це ота цибуля якась, ну там на городі росте. Оказується, трюфель це гриб. Ну я хочу сказати, колбаска з трюфелем скільки вона стоїла?
сімсот.
сімсот е, гривень за кілограм. Вона обалденно класна. Ви знаєте, ну немає у нас не класної колбаски. У нас є абсолютно все. Малосолочка, рибулечка, колбаска. Ну, вибір дуже-дуже великий. Завтра ми вам зробимо обзор товару з тої сторони по колбаски, але асортимент дуже великий. Я вам ще сказала, скільки вісить така паличка, така. Значить, трюфель получили, говядину получили, кролика получили, розворот, поворот робимо. Значить, дивіться, оцей кусочок колбаски, оцей говядинка сто сорок три гривни, на сто сорок три виходить сто п'ятдесят. Тут, дівчатка, що кажіть? Тут на двісті сорок вісім гривень, триста п'ятдесят п'ять грам.
вісімдесят доларів сто грам, баночка є.
Не, мы, мы купили, нам надо знать, какая, чья.
Осетрова.
А она э, одного вида всегда?
Ну да, ну у нас одного осет.
Не, а вообще бывает так?
Ні, вона є разна, є стерлядь, є білуга, є, ну, я ж не знаю, у нас именно осетрова. Дикий осетр. Удачі, дівчатка. Ці дівчата брали ікру у нас?
Да.
А, це нас брали, да?
п'ятнадцять хвилин тому, да.
Я думала, ти надурила, пішли розбиратися за мною, я аж потерпла вже.
Ні-ні-ні.
Думаю, прийшли так, ну так, знаєш, зайшли, думаю, так, подожди.
Ти тільки нас брав. Може, вони походили, в них виникли питання.
Ножки тако підкосив, думаю, що таке? Що було? Хто кого надурив? А я так гордо підняти, так, ну а що я кажу, що воно є. Так, дівчатка, дивіться, значить, колбаску получили, труфель получили, кролик получили, замовлення робимо, Дунаєчка є. Дівчатка, робіть замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Саме головне, мої красунечки, пишіть повністю ваш заказ. Не пишіть «хочу зробити», а я хочу вам відправити. Так що, мої любесенькі, дорогесенькі, ріднесенькі. Не весь ящик, он до на столі, он до, он до, ось до. Значить, кролика, а, до вас, сьогодні ми отримали чотириста палок. І всіми любима наша слоєчка. Дівчатка, я дуже люблю цю слойку. Вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Цієї слоєчки чотириста п'ятдесят грам на триста тридцять сім гривень. Отака обалденна слоєчка. Це йде, здрасте. Три хека. Олежка, дай три хека, девочки, пожалуйста. На. Е, Три хека. Девочки, слоєчка, вона йде слоїч, слойка м'ясо, сало, вона дуже вкусна. Я її взагалі люблю без хліба. Тонко-тонко нарізати і без хлібчика собі якусь редисочку і пойдет. Або ще люблю, знаєте, зелену цибулю взяти, просто цибулю, в сіль вмакати і слоєчку. Я таку, знаєте, по ходу тестя з Пронією Прокоповною цю качалочку, ну таку можна з'їсти. Бо тому що апетит у мене хороший, жінка, я крупна, здорова, ну, подивіться, понімаєте? Коли ти хорошо їсиш, в тебе більше сил, більше енергії, правильно, дівчатка? А так як ви хочете, щоб у вас було більше енергії, більше сил, що ми робимо? Що ми робимо? двісті гривень. Ми їмо світулечкину рибулечку, світулечкину колбасу і корочку. А ну, ще один кульок. Зайчик, все зробив уже? Світулечкин товар. Так що, мої хорошенькі, ще раз хочу вам сказати. Включай другий ролик, Лесь. Що вам сказати? Замовлення робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оце все буде до вас. Це ми теж, дивіться, ми теж готуємося до Пасхи. Осталося, де, дівчатки, десять днів. Повірте, ви кожен захоче взяти, допустим, да, одну там кусочок слоєчки, там масло, сир, колбаску, піти посвятити. Тому, дівчатка мої, щоб не було ажіотажу, щоб ви всі отримали ці вкуснятину, я вас дуже прошу, робіть уже замовлення, ми все відправимо. Дивіться, ми вже зробили п'ятдесят одне замовлення, оце все Олежка замотав, зараз це все буде мотатися. Дівчатка мої, ми так само хочемо продати вам товар, як ви хочете його отримати. Він дійсно смачний. Все, що я получаю, я вам завжди показую. Все, що я продаю, я вам показую. Ну, мені бояться нема, що товар весь у вас на виду. Плюс я хочу, щоб ви всі дуже попробували молоденьку форелечку. Вона дуже смачна, п'ятсот гривень за сто грам. Так що, мої любунечки, я вас обіймаю, цілюваю і даю ото, муа, поцілуй мене удача, поцілуй мене завжди. Бо Світулька сама добра, на привозі є завжди.